Реставрація персикової кіхтіточки, і персик далеко не тікає від неї. Дивіться, де ховає, де лежить. Мур. Там все добре в тебе. Все добре, да? Загорнувся там. <laughs> Хто там б'ється? Хто б'ється? Ти охороняєш, щоб твою кіхтіточку ніхто не увів, да? Будівельні матеріали охороняє. Бачила? Тільки хвіст торчить. Чий хвіст? Чий хвіст? Персиковий хвіст, да? <laughs> Кіхтіточку розібрали. Оце єдина труба, перемотали її по-новому. Так вже краще стало. Будемо її сьогодні доробляти. Да, Персюня? Будемо доробляти під твоїм пильним наглядом. Зараз будемо переробляти. І тікає сюди, лежить тут. Подобається йому. Видно, аромат дерева йде. Не так жарко. На підлозі плитка і тінь створюється за рахунок покривала. Ну, ми тебе знайшли в твоїй засідці, в якій ти охороняєш свою майбутню кіхтіточку. Ой. Ти що, обережно, воно ж тут виліз вже. Виліз, да? Потурбували.